Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, дуже важливо пам'ятати, що Господь Бог закликає нас, Господь Ісус закликає нас слухати Його Слово і виконувати. І на одному місці Він дуже виразно каже так: ви мене кличете Господь, але мої слова не зберігаєте. І ось, дорогі сестри і браття, це дуже важливо. Є така притча про два будинки, яку Ісус Христос сказав наприкінці нагірної проповіді. А та притча показує про нам наслідки того, як ми ставимося до Слова Божого. Тому що там говориться про усіх, які слухають Слово. Каже про першого, він слухає Слово і його не виконує, а другий слухає Слово і виконує. І той, який виконує, він ніби будинок, який стоїть на твердому. І його світогляд, і світ, і життя його ніколи не руйнується. А той, який теж слухає, але не виконує, подібний до необачного чоловіка, який побудував свій дім на піску. Дивіться, ми сьогодні прочитали уривок з Євангелія, в якому говориться про оздоровлення глухого і німого. І дуже часто люди намагаються Ісуса Христа так сприймати, як того, який дає здоров'я. Але вони сприймають Його як оздоровителя і забувають, що Він дає більше від здоров'я, Він дає насправді спасіння і єднання людини з Богом. Ми дивимося на сьогоднішнє оповідання, і коли приводять глухого і німого до Ісуса Христа, то Він його відводить на бік. Люди не бачать, що Він робить. І Він наказує тим людям не говорити про таке оздоровлення. І приводять йому глухонімого і благають його, щоб він поклав на нього руку. Взяв він його на бік від народу, вклав йому пальці свої у вуха і, добувши своєї слини, доторкнувся до його язика. Підвівши очі на небо, зітхнув і каже: «Еффата», Тобто «Відкрийся». І зараз же відкрились його вуха, і язик у нього розв'язався, і він почав виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. Але ці люди не слухають Ісуса. І нам здається, що вони ж роблять добре, вони ж повідомляють про те, що Ісус Христос зробив. Вони Його прославляють, вони Його популяризують. Більше людей буде про Нього знати і, можливо, прийдуть і побачать, як Він чуда чинить, і вони навернуться і Йому довіряться. Дорогі сестри і браття, у Старому Заповіті є таке дуже цікаве оповідання про першого царя Ізраїля, який називався Саул. І пророк Самуїл доручив цьому Саулу вчинити війну. Як каже, піти, от слово Господнє, піти і покарати тих безбожників амаликитян, які колись не впустили ізраїльський народ, коли він мандрував у обіцяну землю, не пропустили його через свою землю. І треба було зробити, то таке є слово херем, але треба було всіх понищити. Бо більшість війн старовинного світу, вони були грабіжницькі. А тут Бог каже, ні-ні, покарати треба, але собі нічого не взяти. Але коли почалася війна, і ізраїльтяни побачили худобу, а ще вельможу царя амаликитянського, то вони все це собі зберегли, а знищили лише те, що було безвартісне. Всі дорогі речі вони зберегли. І тоді Бог промовляє до пророка Самуїла: недобре це зробив. Жаль мені, що я Саула поставив царем. І Самуїл йде до цього Саула, а Саул тікає від нього. Самуїл його нарешті доганяє через кілька днів, і цар Саул його зустрічає такими словами: «Нехай благословить тебе Господь, я виконав наказ Господній». Самуїл запитує: а що то за бекання овець і мукання товару я тут чую?
А Саул каже: народ пощадив найкраще із худоби, щоби Богові, Господеві твоєму, принести жертву. Принести жертву. Дозволь, каже Самуїл, я тобі оголошу волю Божу. За те, що ти не послухав наказу Господнього і пощадив те, що я тобі наказав винищити, але Саул його перебиває і каже: я виконав наказ Господній, я все знищив, як ти наказав. А оце то не я, а народ. А за народ цар відповідає. Це не я, а народ це все пощадив, щоби принести жертву Богові. Дорогі сестри і браття, дивіться, цей дуже цікавий епізод зі Старого Заповіту, він показує, як то люди виправдовуються. І вони кажуть, що Бог, напевне, не зовсім зрозумів своєї користі. Він не зрозумів, що йому ліпше. Він сказав все знищити, а ми зробимо йому ліпше, ніж він думає. Ми зробимо краще, ніж Бог задумав. І так говорить оцей цар Саул. А Самуїл до нього каже: чи ж Богові приємні всепалення і жертви? Чи ж йому не приємніше й більше послух Божому Слову? Тому що сваволя – це гріх чарівництва. Дорогі сестри і браття, чарівництво забороняє перша заповідь – це відпадення від Господа Бога. І якщо людина думає, що вона краще знає, ніж Господь Бог, то вона вже від нього відпадає. Віддаляється. Тому що собі приписує ті знання, які їй не притаманні. Вона таких знань більших, як Господь Бог, не має.
Ісус Христос у зустрічах із народом дуже часто, власне, зустрічався ось з чим. Що вони думали, що вони більше зроблять користі для Ісуса Христа і Його популяризують, і багато людей навернеться. Але дивіться, що сталося. Ми читаємо життя святих, і жоден з оцих, яких Ісус Христос оздоровив, більше ніде не зустрічається в історії церкви. Святими стають ті, які Ісуса Христа покликали до себе, які з Ним дружили, довірилися Йому. Вони стають святими. Ще деякі з яких вигнав бісів. Але ми не бачимо тих людей, які отримали від Ісуса Христа здоров'я, щоб вони слідували за Ісусом, щоб вони навернулися, стали святими і навертали інших. І оце нас дуже пильно навчає, як необхідно слухати Слово Боже. Сьогодні також дуже популярно йти до Ісуса Христа, і є такий <laughs> дуже цікавий вислів, сучасний вислів українців, каже, головне – це здоров'я. Якби лишень, щоби здоров'я, все інше, то воно другорядне. І забувається віра в Бога, честь, відданість Божій волі, спасіння зрештою. Головне, щоби здоров'я. Тому часто люди прибігають до Ісуса Христа сьогодні, в сучасному світі, власне, з тим, щоби отримати здоров'я. А забувають, що це не головне завдання Ісуса Христа. Він куди приходив, туди здоров'я приносив. І кожен, хто довірився Йому, міг здоров'я отримати. Але це для Нього не головне. Бо для Нього головне відкрити нам доступ до Бога Отця, вічне спасіння. Тому, дорогі сестри і браття, розставляючи під час цього Великого посту пріоритети, необхідно на це звернути увагу, постійно заглиблюватися у Слово Боже і пам'ятати, що є речі від здоров'я багато важливіші, І нам на них треба звернути особливу увагу. І пильно слухати, що до нас промовляє Ісус Христос. Ніколи, ніколи не думати, що ми можемо щось краще придумати, аніж Він. То тепер також війна, знаєте, триває, і люди дуже часто запитують, а чому Бог це допустив? Ну, Він допустив, напевно, що має якусь рацію. А як ми думаємо, чи ми б могли у цій ситуації видумати щось мудріше, ніж Бог допустив? І тому, дорогі сестри і браття, оце дуже важливо. Треба вміти довіритися Божій волі і Божому Слову. І пам'ятати, що це для нас найважливіше і найдорожче – Божа воля і Боже Слово. Слава Ісусу Христу!